Тіло орка ляже в ґрунт, допоможе Зе Ес У.
Тіло орка ляже в ґрунт, допоможе Зе Ес У.
Всіх наших захисників з Днем Збройних сил України. Ну, оскільки татко, наш захисник у нас також надійний, коханий, то ми вирішили йому зробити невеличкий подарунок. У цей день даруємо йому саме актуальне та необхідне. Так, це потім. Це ми саме прийшли з магазину покупочок. Його вдома немає, для нього це буде сюрприз. Значить, перше, що, Вероніка, знімай. Перше, що це ось такі чоботи.
Галоч.
Галоші. Чоботи, галоші, калоші.
Мгм. Дай жуй поміряю не раз.
У нас в магазині вони коштують чотириста гривень. Ось такі чоботи.
Я я поміряю.
Значить, тримай, ну, Вероніка, я вийму ще кожушка. Тримай низ, чобота низ. Чобота низ. Тяни донизу. Я доверху. Тяни ще. Ну, візьми двома руками потяни. Так, вийняли. Ось такі валяночки виймаються.
Зараз подивимось.
І ось такий чобіт лишається. Йому це будуть такі чоботи зручні, тому що він зможе вперед взути валяночок, а тоді вже взувати чобіт. А там, де валяночок причеплений, але постійно загортається, то ті вони не дуже хороші і не дуже вони йому зручні.
Мам, я савостива, не так витягну.
Так. Ще ось це витягну, добре, забирай. Поставляйте валяночки в чоботи.
А я поміряю, хорошо.
Ну, поміряй. Може бути якраз.
О, на мій рот! Це краще.
Якраз
Да. <laughs> Дай, дай, дай.
ось таку туалетну воду.
Це то дай
Таку. Ну, таке, що в нас в магазині було?
Сюда дай.
Що вибрати? Ніби тут такий запах нічого. Такий сюрприз чекає на татка. Ну, а ще це ми забираємо. А ще приготуємо його улюблені салати. На ці його улюблені салати мусили купувати яйця, тому що кури є, але яєць не несуть. Йомане, сказали колись діти, як були маленькі. Ось такий суповий набір, тому що е, знатна курочка, рубати нічого не хочемо, хай там поки що ростуть. Салати приготуємо з такого м'яса, і ще є м'ясо свиняче вимочене, достали з погреба, тому що тато в нас любить салати з м'ясом. Це будуть салати Людмила, Та ні, олів'є не буде. Тато не любить олів'є. Тато любить Людмилу, м'ясо, яйця, цибулю. І любить тато у нас
Ні.
морква, цибуля пережарені, гриби і м'ясо. Ось такий салат.
Мама, а тато?
Отакі салати, значить, підемо зараз, поки його немає вдома, готувати, тоді буде йому сюрприз. Все. Ну, а ще тако по дрібницях взяли те, що необхідно.
О,
Освіжувач, папір,
як пахне, мам.
хліб.
Мама, подихайте.
Та й на цьому наші сьогоднішні покупочки закінчилися.
Понюхай мою стелю.
Все, це забираємо, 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 це забираємо.
То, мам, мам, не та я, та я хочу.
Хто що хоче.
Та я хотів.
Одним словом, ми готуємо святковий стіл всіх захисників ще раз із святом.
Я тобі. Я зараз.
Найшвидшої перемоги. Хай Господь усіх охороняє, додає сил. І хай наші захисники, так як вони показали, що вони найкращі в світі, хай такими залишаються, щоб надалі ніхто не смів на нас зазіхати. Що роблять? Чоботи міряють?
Не бачила туди на ногах.